Добрий день! Мої підписники, друзі, гості мого каналу. Запрошую вас на таро розклад на тему, що вас чекатиме завтра? Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого, і ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Хто мене дивиться і в яких енергіях. Людина, яка проходить трансформацію, яка закінчує один етап і переходить другий етап. Людина відроджується, перероджується. Людина виходить в удачу, колесо фортуни їй повертається в її сторону. І в цьому їй допомагають вищі сили. В яких енергіях ще людина? Людина, яка вийшла в нове, нове життя і залишила за собою все старе і непотрібне, яке заважало їй рухатись вперед. Що вас чекатиме завтра? Які душевні переживання були у вас? У вас буде тепер прорив у всіх справах. Нові починання дадуть успіх. Відкриються нові горизонти. Ви вийдете із зависшої ситуації. Комусь випадає поїздка і залишення того, Що вам не потрібно. Хоч, може, ви будете жалкувати за тим, а з часом ви зрозумієте, що це для вас краще. Що вас чекатиме завтра? Вас чекає успіх у роботі, в кар'єрі. Ви будете наповнюватися гармонією з собою і з оточенням, досягнути успіху у своєму духовному розвитку, у творчості. У вас підйом іде по кар'єрі. Так, ви залишите всі вияснення, непорозуміння, всі боротьбу з оточуючими, з тими вашими недоброжичливцями, які вам шкодили. І також вас залишить внутрішня така конфронтація почуттів. Ви заспокоїтеся, що вас чекатиме завтра. Завтра вас буде чекати зустріч або проявлення королеви жезлів, вона дасть про себе знати. У вас буде шанс у розвитку всіх сфер вашого життя і досягнення успіху там, і також у стосунках. Ви отримаєте якісь бонуси або оплату за ваші послуги. Хтось отримає переказ. Також до когось проявиться король мечів. І такий самовпевнений інтелектуал, має багато думок, багато ідей, багато проєктів, любить управляти людьми, має жорсткий характер.
І захищає свої границі. Любить, аби було все по його. Що вас чекатиме ще завтра? Все це, що ви собі намітили, все здійсниться завтра. Ви будете дієві, активні. І будете переможцем, отримаєте перемогу, тріумф у всіх сферах вашого життя. Фортуна повертається в вашу сторону. У когось відбудеться серйозна розмова з королем мечів, то таке з минулого, та, який пішов раніше з ваших стосунків, то колишній. Ви багато переживали, не знаходили собі місця, були безсонні ночі, сльози були. Тому що він пішов до іншої квіти. І він тепер дуже жалкує про це. Але ви перемогли цю ситуацію. Ви війшли в гармонію з собою. Ви не захотіли підчинятися нікому. І навіть йому. Він хотів, аби ви побігли за ним. Ви зайнялися собою, зайнялися своїми справами, духовним розвитком, творчістю хтось зайнявся і отримав перемогу в тому. Що карти порадять? Що та залежність, яка була у ваших стосунках, вона відходить. Вона відходить від вас. Ви перемогли. Ви перемогли. І цю залежність, і ті всі труднощі, і вийшли з стану розбитого серця, з любовних трикутників, з стану жертви.
Що ще порадять карти, порада картів? Так, навіть буде проявлення того мужчини. Захищайте свої границі, тому що можуть бути спокуси, які затягнуть попереднє становище ваше. В ваших справах будуть вам допомагати люди інші, які вам будуть допомагати. Так. І вони поможуть вам вийти навіть з тих невезінь, які ще частково залишилися. Вам якийсь час треба пройти ще шлях духовного розвитку, але одною. Всі обмани і самообмани, зради, розчарування від вас відходять. Закінчиться ваше мовчання. Ви знайдете відповіді на всі питання, які вас тривожать. І це вам по долі. Це все, що ви пройшли, це вам по долі, що ви стали сильнішою, що ви стали витривалішою, що ви вміли поборотися за себе, за своє місце під сонцем. Всіх вам благ. На тому таро розклад закінчую. Хочу побажати вам міцного здоров'я, радості, миру і здійснення всіх ваших мрій. Приймайте енергію того таро розкладу. Хто не підписався, підписуйтеся, ставте лайки, в коментарях пишіть "приймаю". Нехай буде так. До нових зустрічей!